Оріон JD504 на 28 колесах задніх, 20 передні, функціонал. Рычаг реверса з лівої сторони, вал відбору, передній міст, повишена, понижена, загальна коробочка 4, сигнал, блокування заднього диференціалу, ручний газ, основна гідравліка, підйом, опускання, плаваючий режим. Додатковий розподільник, два канала. Фільтра 0810, як у Донфенга, 24-го 0708, так само паливний. Причіпний пристрій, вал відбору. Крутиться і не крутиться. Не переживайте, так має бути. Два канала додаткових, загальний, виносні циліндри, потужний міст, табличка під номер, задня фара, дзеркала, передні противаги. Двигун КМ 383, ой, 495. Відправляємо клієнту.